Дивіться, макети ракет. То подумає, що побачать такі ракети, подумають, це справжні. Це у нас тут музей е, космонавтики Корольова. Такий. Хто не був, от можете сюди приїхати в цей музей, подивитися, там різні експонати класні. У мене десь є плейлист Житомир, до речі. І там є у мене в тому плейлисті є екскурсія в цей музей, а напроти там дім, де типу родився Корольов. Ну, він там не родився. От такий там, он per aspera ad astra написано. Він зачинений зараз. Коли він у нас працює, зараз подивимося. А, він у нас працює вихідний понеділок. Ну, якраз. <laughs> Коли я тут надумалась піти, у них в понеділок вихідний. А так працює з десяти до семи до сімнадцяти кожен день. Так що, хто хоче приїхати в понеділок, краще не їхати. От пам'ятник Корольова. Вон, бачите, ракети теж. Це макети ракет, макети ракет. Щоб ви знали, це просто зображення. Вон тут троянди скоро розцвітуть гарні теж біля Корольова. Пам'ятник Корольова. А там будиночок, де він народився. Ну, якби музей, от, оце от будиночок. Сюди часто екскурсії різні приїжджають. Там теж цікавий такий, у мене десь є теж відео, огляд цього будиночку Корольова. Теж в плейлисті Житомир, так що можете зайти, подивитися. Чи на цьому каналі, чи на Наталі М. Я от не пам'ятаю тільки. Бо і там у мене є плейлист житомирський. І тут, і там. Так, скільки ми з вами? Ого, дві години вже гуляємо. Ну, скоро, мабуть, уже моя мобілка того виключиться. Така тихенька вулиця. Мало машин, мені подобається тут. Хоча тут вже, я дивлюся, вона така стає звичайна, наче київська. Раніше, це раніше тут було мало машин їздило. А зараз уже майже така, як і київська стає.
О, бачите, які старовинні. Тут теж якийсь був. Ми пройшли Косенка, вроді там от дім був Косенка. Такі стародавні теж, мабуть, йому двісті чи сто років. О, тут знову вишні, дивіться, які вишні цвітуть. Білі-білі. Тут теж якийсь такий старовинний будиночок оцей. Добре, що в ньому хоч ці поставили. Можна знімати теж якісь старовинні фільми жахів. Такі, бачите, які. Ого. Прикольний старовинний дім. Навіть за тут такий паркан похилений. Хоч плющ його трохи спасає, але не дуже. Ось щас такі тут гарні вам покажу деревця. Прикольні деревця шовковиці. Тут їх так класно виростили за декілька років. Ставили їм спеціальні конструкції, щоб вони... О, тут бариня цвіте. Така дерево бариня називається. От вона оце цвіте. Я от люблю бариню, хто не знав, як вона цвіте. Оце. Це цвіте бариня. А тут шовковиця, бачите, яка? Теж от декілька разів тут ставили конструкції, щоб виростити такі цікаві дерева. Підрізають їх гарно. Все рівно вони водопадом цвітуть. Таким якби. Такі спеціальні тут такі ставили конструкції, щоб сформувати цю, сформувати крону їхню.